Брат Олег, апостол Павло в посланні до римлян написав такі слова: «Бог же надії нехай наповнить усякою радістю й миром у вірі, щоб ти збагатився надією силою Духа Святого». Ми вітаємо тебе з днем народження, усією домашньою групою. Бажаємо, щоб твоє серце було завжди наповнене і розширювало свою географію плодами Духа Святого. Бажаємо, щоб люди, дивлячись на тебе, бачили дійсно характер Христів. Ми дякуємо тобі за те, що ти з нами. Ми дякуємо Богу за те, що ми тебе знаємо, і ми вітаємо тебе і хочемо заспівати тобі цю пісню.
Бажаєм щастя, тобі бажаєм щастя, тобі бажаєм щастя, тобі бажаєм щастя, щастя у Христі, тобі бажаєм радість, тобі бажаєм радість, тобі бажаєм радість, тобі бажаєм радість, радість у Христі, тобі бажаєм миру, тобі бажаєм миру, тобі бажаєм миру, тобі бажаєм миру, миру у Христі, тобі бажаєм щастя, тобі бажаєм радість, тобі бажаєм миру, тобі бажаєм щастя, радість, миру у Христі.
Вітаємо! Брат Олег, ми задуємо цю свічку, а ти загадай бажання. Хай Бог благословить.